Вітаю! 5 березня 2025, місто Рівне, Україна. Найближчий тиждень, 10 днів, основна задача – це обрізка. В мене досить багато гортензій, хоча живцювати я в цьому році планую максимум 4 сорти, може 5, ну, скоріше за 4. Тому обрізаю ті сорти, які не буду живцювати, просто віточки прибираю, а що буду живцювати, обов'язково зразу зав'язую і підписую, щоб не попутати сорт. Покажу обрізку, як я це роблю на досить молоденьких кущиках, тому що ну, хто має вже дорослі кущі, скоріш за все, вже навчився на своєму досвіді, як їх обрізати, коли їх обрізати. Сьогодні я обрізаю волотисту гортензію, вона просинається значно пізніше, ніж деревовидна гортензія. Ось можемо подивитися, всі брунічки незалежно, ось навіть доросла, бачите, всі сплять, і ще сплять, і навіть і не думають просинатися. В нас ще досить холодно, хоча обіцяють тепло, але ще ніякого супу руху немає. Ось цей кущик я посадила в тому році з П9. Він був на дві брунічки. Я дуже низько, ось бачите, обрізала. І пішли віточки. З кожної брунічки пішло, з кожної віточки, де я обрізала, пішло дві віточки. Ось такі віточки, це дуже тоненькі. Уявіть, що при тому, якщо її не обрізати, ось з кожної оцеї бруньки, ну тут пару бруньок, да, піде дві віточки. Подивіться, скільки. Вони будуть в 2-3 рази тонші. Відповідно, це абсолютно непродуктивна вітка для квітування. Єдине, що для живцювання так, можна брати зеленими, можна зараз брати дерев'яними живцями, але це в залежності, як хто для чого хоче використати. Я обрізаю на квітування. І ще одне. Є все ж таки в волотистих гортензіях терміни квітування. Є ранні, середні і пізні. Так от, пізні сорти бажано не обрізати на одну бруньку. Вони дуже пізно виходять і у нас на півночі навіть не встигають, можливо, заквітнути. Або заквітнути, але не набрати кольору. Тому гортензії, які пізніше квітнуть, бажано обрізати на три бруньки. Кажуть, брунька, ну тут або дві, або три бруньки, але рахується так: один, ось, один, два, три. Ніхто не каже, що на пару там чи на три брунічки.
У всякому разі, краще обрізати, ніж не обрізати. Краще пару років пройтися, подивитися, як ви це робите, і які у вас помилки самі побачите, і дуже швидко зорієнтуєтеся. Волотиста гортензія є невибаглива, у мене росте просто в ґрунті, без торфу, без нічого, прекрасно себе почуває. Ще одне зауваження, що є сорти, які більш люблять сонечко, а є сорти, які менш люблять сонечко. Це теж треба зважати. І так як дуже гарно виглядають гортензії на штамбі, я теж зробила собі штамб, але все ж таки потім вирощувала як кущ, зараз довирощую як кущ, тому що ви обрала не той сорт. Для штамбів все ж таки краще підбирати сорти, які мають не такі здорові і набиті суцвіття. Саме головне набиті. Вони мають бути фертильні і стерильні квітки. Тоді вони гарно тримаються. А мати штамби його підв'язувати, я взагалі не люблю підв'язувати ні гортензії, нічого іншого. Тому намагаюся стригти, уже дивлячись, який це сорт і як він вимагає до себе уваги в плані підв'язки. Ось дивлюся. Тоненька віточка. Ось, шукаю брунічку. Ось вона, живенька. Над нею я обрізаю. Так само я не ріжу ніколи до бруньки, я завжди відступаю і ріжу десь сантиметр вище. Ось так. Все. Обрізала. Ця віточка товщенька, я можу лишити один, два. Дві пари бруньок. Ось. Це все прибирається. Тут дуже тонесенька віточка. Лишаю, я її взагалі приберу. Ось так на кільце зрізала. І тут сама товща віточка. Лишу ось так 1, 2, 3. Все. Оце все, що лишилось з кущика. І вже в слідуючому році, наприклад, так, бо дуже часто бувають і пересорти і так далі. Буду дивитися за кущиком. Він в тому році дуже гарно квітував, таким великим. Я зараз не кажу сорт, бо ще маю в цьому впевнитися, за один рік це не зробиш. Ось так я лишаю. Так, дорослі кущі я показувати не буду.
Якщо будуть такі запити, буду показувати на дорожчих. Ось, наприклад, в мене два кущика однакового віку. Ось цей кущик був висаджений з П9 в тому році, я його сама формувала. Як бачите, обрізочка була дуже-дуже низька. І пішли ось такі стовбурці, які квітували. А цей кущик мені приїхав в двохлітровому горщику осінню. І ось дивіться, вік в них однаковий, але тут зроблений для продажі. Бачите? Дивіться, які віточки. Якщо я залишу ось тут і обріжу, як показують ось тут, на одну бруньку, так? Ось тут. З нього нічого не буде. Якщо це ось такої величини віточка, то що з неї може вирости? Ще в два рази тонше. А я хочу, щоб вона квітувала. Тому я опускаюся на 2 роки нижче. Дивлюся, де в мене є брунька. Ось я бачу. Ось є гарна брунька. І ось це все я зрізаю. Отак з запасиком ще лишу. От, як ви бачите, ось це все я обрізала, тому що не рахую за потрібне тут вишукувати брунічки і на них обрізати дуже тонкі вітки. Тому ось це все я обрізаю дуже низько. Ну, ось цю можна було б ще нижче, напевно. Так. Ось тут теж обрізаю низько. І ось тут. Ну, лишу поки що так, а там подивлюсь, може підкоректую. Ось це все, що лишилося з це. Ось такі кущики в основному вирощуються в розплідниках для продажі, але для квітування воно не годиться. Для живцювання прекрасно. Так, той, що я висаджувала в тому році, уже не ріжу, не спускаюсь на цей стовбур, а ріжу на цих віточках. Дивлюся, де у мене є гарні брунічки. І обрізаю. Так. Так. Вони прощупуються, якщо так пальчиком провести, вони прощупуються. Так. Тобто тонші ріжемо нижче, товщі лишаємо більше.
Напевно, ось так. Все. Бачите, ось це, тому що низька була обрізка. Ось такі пагони, тому що була вища обрізка. Це має бути один і той самий сорт. Ось в мене це з менших, це до 60 см гортензії, чи до 80. Ось ця гортензія має бути досить висока, але так само, от вона мені прийшла осінню, подивіться, що на ньому може вирости. Нічого. Тому ріжу все просто дуже-дуже низько. Що вийде, то вийде. Але лишати це не можна. Ось таким чином я обрізала гортензію. З цих пагонів нічого, ніякого квітування і ніяких скелетних віток не вийде вирости. Тому ріжу дуже, дуже низько. Так, і щоб довго вас не затримувати, покажу. От у мене лишився скайфолл. Ось. Так само можна було ось так відправляти. Дивіться, скільки гілочок і так далі. Але не кожен розуміє, що це все треба порізати. І дійсно, коли людина отримує, їй шкода, і потім або не квітує, або погано квітує, або ще щось. Тому ріжу. Чесно кажучи, я б різала нижче, але так як це все-таки на продаж гортензія, лишаю ось трішки більше. Так, ось тут буде класні пагони. Головне, їх можна ось так ще заглибити, що я даю пораду. Завжди ось так от заглибити, ось так в землю. І ось тут буде по 2-3 віточки і будуть квітувати в цьому році. Так, цю взагалі приберу. Хто має бажання, будь ласка, в мене є ще гортензії. Можу вам надіслати. Так. І ось так. Ось це все, що вийшло з кущика, бачите? Зато вона буде класна. А не будете 2 роки вирощувати оті палички, які потім все рівно прийдеться зрізати. Ось так.
Ось. Взагалі гортензії дуже погано, їй дуже недобре в самих горщиках, їй набагато краще в землі. Так, тут на одну, тут на одну, і тут одну лишу. Коли гортензія розпуститься, піде в ріст, буде сантиметрів 3-4, і можна так само обрізати те, що буде зайве. І взагалі ще до гортензії треба підходити десь в червні, дивитися, що є зайве, щоб вона сильно не загустилася. Просто прибирати руками зайві пагони. Ну, я зніму, думаю, і покажу вам це. Вирощуйте квітки, вирощуйте чагарнички, робіть бонсайчики, стрижіть свої рослинки. Все буде Україна. Дякую.